Всім привіт, з вами Gummer, і це є той самий обіцяний сюрприз по Minecraft, який я вам обіцяв. Як ви могли вже здогадатися, це є сервер голодних ігор. Хто не знає, що таке голодні ігри, я з радістю розповім. Це такий PvP сервер, де можна вбивати людей, як ви вже зрозуміли. Але вся суть в тому, що це сервер за мотивами фільму та книги «Голодні ігри». Ми трибути, гравці трибути, і вони повинні вбивати одне одного. Так, цього чувака я бачу, мене сьогодні забанити хотів. <laughs> Так, щоб ви не думали, що в мене піратка, ніж навпаки, щоб ви не думали, що в мене ліцензія. Це піратка, це, мабуть, перша піратка, де можна грати Голодні ігри, а точніше перший такий піратський сервер. Дуже дякуємо адмінам за такий сервер, тому що це справді кльово. І головна суть, ось це ріг достатку називається. Там є купу всяких прибамбасів, які дуже знадобляться під час виживання. Але засиджуватися там не варто, тому що там стається найбільше смертей. От коли йде смерть, йде гарматний вибух. І там таких гарматних вибухів просто не нарахуєшся, тому що вони всі відразу йдуть. Так що звідти потрібно тікати туди далеко, далеко, далеко. От туди я буду тікати, точно. А може вперед? Ні, таки назад. Таки назад, так, і зараз буде відрахунок часу. Так, давай. Давай швидше. Так, там, мабуть, самі кльові речі. Туди потрібно буде підстрибнути і забрати. Тому що ці скрині відразу будуть братися гравцями, що поближче. Дивно. Ну нічого, гра зараз почнеться. Я обов'язково напишу IP-адресу в описі до відео для цього сервера. Але будьте готові до того, що вам потрібно буде дуже часто змінювати нік. Тому що тут є таке лобі, де потрібно вибирати сервер, на якому будете грати. І на цьому лобі гравці дуже злі, тому що попасти на сервер дуже важко. І вони дуже люблять банити за ніками. Не банити, точніше, а слати, як це, скаргу. Скаргу на нік. І невідомо чому адміни люблять це банити. <laughs> Так, от такі от люди всувають конкурентів, так некрасиво, але що поробиш. Так воно тут є. І тому я вже був навіть не то, що Gummer, я був далі Burt Gummer, я був ще якось там, але слава Богу, мого звичного Gummer <laughs> розбанили, я тепер можу спокійно грати. Так, ну і чекати потрібно, звісно ж, поки вся арена не набереться люду. Якщо я буду старатися звідси вийти, то <laughs> мені взагалі дозволять вийти набагато пізніше, ніж іншим гравцям. І це тупо, дуже тупо. От бачите, що тільки що сталося зі мною, так і сталося. Так, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, невигідна позиція мені не дозволяють самому першому вийти. Ай-яй-яй. Як туди дістатися, га? Ага, там вже один розумник дістався. Але в мене є меч, яблуко. Але дерев'яний, правда, меч.
У. Кльово. Кльово, кльово. Тепер можна тікати. Я досить непогано таки набрався, скажу я вам. Хоч цей меч дерев'яний, але все одно. Це справді кльово. Але тепер потрібно тікати дуже швидко, тому що за мною міг вже давним-давно в'язатися хвіст. В'язався? Ні, не в'язався, так. Цього разу мені пощастило, але зазвичай так і стається. З вами хтось побіжить і знайде такий момент, коли вас можна буде легко вбити. Цього разу чомусь дивним чином не були відразу постріли. І я дуже дивуюся, чому так сталося. Так, але тут скелетики, потрібно перебігти. Знаєте, одно я не розумію в таких серверах, чому скелетиків не усунули. <laughs> Це ж нелогічно. Справді. А ще ті лаги. Не люблю лаги. Так, ось прошу, про що я говорив. Перший, по-моєму, удар. Так, паучки, паучки, паучки. Теж не люблю паучків. Так, тут у нас що? Тут у нас... <laughs> Ха-ха, тут у нас нічого кльово. А справді нічого, чи це лаг? Так, це лаг, точно, так як я й казав. Ну, дуже класно. Так би побіг і не забрав би купу їди. Так, залишилося всього 14 трибутів. Скільки ж налагати буде ще, га? Так, і тепер потрібно так от і ходити і шукати скриньки, шукати все. <laughs> Але от вам будуть заважати, наприклад, моби. Нелогічно, справді нелогічно, мобів могли би і позабирати. Бачите, як багато стріл, правда, вони не справжні, тут не гравці ними кидали, це все такі прикраси, <laughs> аксесуари сервера. <laughs> Так, щоб здавалося, що це все по-справжньому, що тут вже були гравці, які вже стріляли. Так, зазвичай скриньки в таких лісах, але в таких лісах є й багато мобів. Коли ти бачиш моба, не варто все одно до тої скриньки досягати, тому що тебе моб і так і так б'є. Мобів на деяких серверах бити навіть неможливо. Так, моби тут страшніші за людей. Тому я вам не раджу старатися вбивати моба, тому що я залізним мечем не міг бити скелета з 20-го разу, і він мене вдало підстрелив. <laughs> Та я, мабуть, єдина людина на цьому сервері, яка померла від моба. Так, вбили ще одного гравця, як ви вже могли зрозуміти. Скриньки тут заховані дуже добре між деревами, і мені б не завадив вже залізний меч. Так, тут є доступ за арену. Дивно, такого ніколи не було. Ну, це, схоже, карта така. Нам краще. Нам краще. Так, тут... У, хатинка. Вау. Оце так. Що ж, я натяк зрозумів, звісно ж. Що за біда? А, блоки не відбуваються, схоже. А шкода, ну.
Так нечесно. А так нечесно. І тут не розіб'ється, і тут не розіб'ється. Ех. Там би точно щось було цікаве. Ну нічого. Взагалі на сервері блоки не розбиваються. Ой, йо-моє. Не до сраки кріпер. Ху-ху-ху-ху-ху. Вау, оце був epic fail. Так, ну їжі у нас є вдосталь. Це круто, принаймні щось. Краще, ніж нічого. От не знаю лише, чи паучки нападають. Не будемо краще пробувати долю. Так, десь тут була скринька, ні? Ага, от. Так, ну тут, схоже, люди ще не бували, так що... Вау! Вау, вау, вау. Це вже краще, оце мені вже подобається. Так, схоже, ми повернулися до купола. Але я не буду заходити всередину. <laughs> Так, я краще полажу тут, по горах. Я чую ендермена? Вау. Ой. Я випадково вибачаюсь. Так, скелетон. Скелетон. Як я вже казав, мобів могли б і забрати. Хоча і в книжці, хоч, можливо, це буде трішки спойлер, але нічого. В книжці і в фільмі, по-моєму, також були такі додаткові моби, які заважали людям. Ух ти. Вау. Чесно кажучи, не знаю, що мені користі від компаса, ну але якщо вже дали, то спасибі. Я тільки не знаю, куди мої золоті штанята загубилися, а це, мабуть, страшні лаги цього сервера. Угу. Мабуть, так і є. Ну давай, вдягайся вже. Ну, кльово, речі навіть от просто лежать. Тільки я не розумію, для чого нам компас. На спаун нам і так не треба. Хоча є такі моменти, потім вже, коли половину вже гравців мертві, що на спауні вже більше ніхто й не ошивається. Є такі, які навпаки гадають, що хтось так буде вважати, і тому і сидять на спауні і чекають таких ідіотиків. <laughs> Ну, але ми так не будемо робити. Так, знову лаги, які мене страшно починають бісити. <laughs> Так, і з нами чомусь загрився, здається, ендермен. Можливо, не загрився, а просто він тут собі телепортується, йому так цікаво. Так, а заграний ендермен гірше бути не може. О, собачка. Здоров. Так, кісточка у нас немає. Можливо, я б тебе загрив на якогось гада, який би мене хотів вбивати.
Так, ну що ж, так як блоки ламати неможливо, так що будемо проходити такі лабіринти. Так, у нас тут взагалі щось може бути, тому що я занадто далеко вже відійшов від арени, на мою думку. Чую зомбі? Ну нічого, тобі лише на світло вийти, та й ти помреш. Так, ну екіпірування у нас тут справді непогане. Так. Бувало й набагато гірше. От я тако тільки думаю, от я так далеко йду від спавну, від всіх, <laughs> як же ж гра завершиться, як я же зможу когось вбити. Так, знову ж таки почалися лаги, а лаги тут це звична річ, і тому ви вже вибачайте, хочете тут грати, то інакше як з лагами не буде. Так, а за ареною простір також, бачите, обмежений дуже. Тут взагалі кінець карти. Вау. Нічого собі. Я знайшов кінець Майнкрафту. Ух ти. Та. Мені за це ачівку треба дати. Де ще є скриньки? В лісі скриньок заховано найбільше, а ще є скриньки по хатинках. Але хатинки найближче до спауну, і тому вони є такі небезпечні страшно. Так, гаразд, будемо потроху йти в купол, тому що тут вже, схоже, і немає ніяких скриньок. Так, але і дуже О, є скринька, вау! Хм-хм. Ура! Що тут є? Лаги. Тут є лаги. Хм-хм. Тут є старі страшні лаги. А ну, можу блок розламати? Схоже, ні. Чому скринька не відкривається? Що це за біда така? Дивно. Ех, отак от воно є. З лагами і з лагами. Ех. Так, ну гаразд, пішли. Далі, раз тут скринька відкриватися не хоче. О, вау. Що за собака? А. Вау. Такої краси ви ще не бачили, еге ж? Так, що ж, і на такому красивому лагу, я гадаю, можна і попрощатися. Та, шкода, шкода, що так все сталося, ми наче були класно екіпіровані. Ну, але нічого. Якщо ви цю ідею підтримаєте, якщо тут буде принаймні таких кілька лайків, <laughs> я продовжу обов'язково знімати голодні ігри, от вечірком, коли у мене буде час. І я обов'язково знімлю туторіал, як до них зайти, як до цього всього дістатися. Так що спасибі всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в групу ВКонтакті обов'язково, так що бувайте!